Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Якщо порівнювати підзаконні і законодавчі акти до двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення і станом на зараз, то які все ж таки зміни от відбулися?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Основні моменти, які відбулися, насправді, раніше ми керувалися тими нормами, да, умовно довоєнними, які були досить застарілі, включали досить прості і складні, ну, точніше, складні механізми вручення повісток і так далі, які там, де безпосередньо військкомат мав вручати військовозобов'язаним, які територіально відносяться до його центру, де він там прописаний. Але на сьогоднішній день відбулись інноваційні зміни, які дозволяють вручення повісток, на, ну, законне вручення повісток громадянам в громадських місцях, громадянам, які там проїжджають або проходять там через блокпости. І фактично розширено перелік тих суб'єктів, які законно мають право вручати повістки. Що стосується оформлення самої повістки, дійсно, вона повинна бути підписана тим е, керівником е, територіального центру комплектування, в якому зареєстрована е, військовозобов'язана особа. Але механізм вручання, він е, розширив коло цих суб'єктів. Крім представників центру комплектування, можуть вручати повістки на сьогоднішній день вже і представники е, ЖЕКу, і е, представники роботодавця, там, де працює військовозобов'язана особа. Ну і фактично вже ми е, бачимо, що е, цей е, механізм, він, ну, знаєте, так би мовити, має е, посередників, і м, на сьогоднішній день е, це абсолютно законно. Тому це варто враховувати і не потрібно їх там ігнорувати, оскільки якщо повістка оформлена правильно, згідно там чинного порядку, який вступив в чинність в грудні минулого року, і вручена вона відповідним суб'єктом, який має право на вручення, відповідно, наступають і правові наслідки її отримання або неотримання.
Ну, ви вже зазначили от про блокпости і магазини. В більшості от за наступ... минулий тиждень та й цей, в Хмельницькому найчастіші місця, де вручають повістки до військкомату, це блокпости і просто вулиці. Але як от зрозуміти, чи це є от законно? І хто от точно може вручити? І як людині поводитися, коли вона вже зрозуміла, що повістка не є законною, аби ну, не розгубитися просто на місці?
Ну, по-перше, потрібно абсолютно спокійно з працівниками Т Ц К або іншими особами, які надають документ у вигляді повістки. Да, по-перше, потрібно встановити особу, яка а, намагається вручити повістку. Да, це, як мінімум, це перевірити посвідчення, чи дійсно ця людина відноситься до Т Ц К, да, чи, можливо, це взагалі якийсь незрозумілий, тобто фактично визначити суб'єкта, які, з яким ви спілкуєтесь.
Якщо особу встановлено, і це дійсно представник територіального центру комплектування, окей. Далі повістка. Повістка, вона на момент її вручення конкретній особі, щонайменше вона повинна бути оформлена належним чином. Зразок цієї повістки повинен відповідати якраз інструкції, яка е, є в доступному е, вигляді в режимі інтернет, бо, як правило, люди або через інтернет відразу, через телефон перевіряють, ага, дайте повістку, я подивлюся, чи вона відповідає критеріям, або телефонують юристам, адвокатам, або людям, які вже стикалися з подібного роду врученнями повісток. І абсолютно спокійно перевірити, чи, чи дійсно цей, ця особа відноситься до цього військкомату, чи повістка оформлена належним чином. І, ну, тут же ж розумієте теж, да, перше, що просить представник Т Ц К, це надайте документ, який підтверджує особу, да, там паспорт, код, якщо, <laughs> якщо він є в наявності. І таким чином відбувається там вже ідентифікація особи. Ось коли е, зачасту буває так, що особи вони е, відмовляються надати там документ, і стаються непоодинокі випадки там якогось фізичного примусу, да, там до цих там осіб, і з, за участю вже там поліції і чи там представників територіальної оборони. Тому коли е, все відбуває, відбувається в мирному, законному і спокійному форматі, да, особа перевірила, каже, ви знаєте, там е, немає підпису там керівника Т Ц К або печатка там іншого Т Ц К. Ну, я ж кажу, є такі, можливо, формальні речі, які можуть бути допущені. Коли людина відмовляється від отримання повістки, як правило, складається акт її неотримання з залученням свідків, і на цьому, в принципі, матеріали справи вже там особу можна буде притягнути до адміністративної відповідальності. У випадку того, що там уже буде вирішуватися, чи дійсно була порушена процедура видачі повістки, чи наоборот, чи навпаки, особа свідомо відмовилася від її отримання. Ось.
Якщо говорити вже про квітневі зміни, то от вручення повісток за не місцем прописки, як воно от працює на практиці, бо поки що не зрозуміло, який саме е, територіальний центр має право вручати.
Територіальний центр має право на сьогоднішній день вручати будь-який, але оформлення цієї повістки, воно повинно бути оформлено територіальним центром, де особа зареєстрована. Тому що є певна, ну, колізія, да, пов'язана з захистом персональних даних. І якщо територіальний центр, де особа зареєстрована, він володіє персональними відомостями про цю особу, да, він а, сформував цю повістку, да, і тут теж незрозуміло, чи вони її тиражують, чи вони потенційно знають, що ця особа знаходиться фізично і проживає на території іншого там Т Ц К, і якимось чином ці повістки передаються. Тому що зачасту основні помилки під час оформлення і видачі цих повісток, коли вони оформлюються, як кажуть, там навколішках, коли її виписують, ось представник Т Ц К встановив особу, да, якщо вона добровільно надала йому документи для встановлення особи, і потім виписує цю повістку, яка заздалегідь підписана уже керівником Т Ц К. Це є незаконно, тому що не може керівник Т Ц К підписувати знеособлену повістку не роз, ну, без, без конкретної прив'язки до конкретної особи. Ось тому, я думаю, ці механізми, вони на сьогоднішній день ще не, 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 не відрегульовані. Да? Тобто, ну, з однієї сторони, але й немає обмежень, щоб е, керівник відповідного Т Ц К виписав, наприклад, двадцять чотири повістки на кількість регіонів, да, які є, і їх там в закритому пакеті <laughs> направив всі Т Ц К, і таким чином, щоб вони у випадку ідентифікації встановлення особи, якій потенційно можна вручити повістку, взяв її там з карманчика, витягнув і вручив. Розумієте? Або, я думаю, буде узаконений механізм оформлення повісток не за місцем а, проживання і реєстрації там особи, але тоді, відповідно, відбудеться вже обмін інформацією між усіма Т Ц К, і буде на, на, на сьогоднішній день порушено принцип якраз захисту персональної інформації. Але я думаю, що це, якщо це буде законодавчо врегульовано, то ніяких колізій не буде. Ось. Я кажу, ну ми бачимо вже на сьогоднішній день от механізм спрощення, да, а, лібералізації процедури видачі цих повісток навіть, да, це говорить про те, що все ж таки, бачите, у нас іде там креативний підхід з приводу їх. Тобто спочатку були у нас ті норми, які вони були складні, да, але е, не задіяли, громадяни почали не отримувати повістки, ці норми почали розширювати в форматі як суб'єктів вручення, розширили перелік цих осіб, так само і механізми їх вручення. Тому я там, на жаль, чи на щастя, але все ж таки цей, цей процес, він, бачите, він буде більш простішій формі. Можливо, навіть в перспективі з'явиться в дії ця повістка. Хоч це періодично говорять, що такого не буде. Я думаю, це буде навпаки.
Ще Верховна Рада в другому читанні вже ухвалила закон про демобілізацію. І от про що буде тут мова йти і на кого він зможе поширюватися?
По суті, демобілізація, вона буде поширюватися на те коло осіб, які якраз безпосередньо втратили своїх родичів І по великому рахунку, я, яким чином це буде визначатися, да, що ось, наприклад, є людина, яка знаходиться на передовій лінії, да, і в неї втрачає, вона втрачає свою близьку людину. Відповідно, її морально-психологічний стан змінюється, і цю особу вона фактично стає небезпечною, можна сказати, да, там, в форматі військових дій, тому що вона вже, можливо, там, її психологічний стан зміниться. Е, командир цієї особи повинен направити людину на В Л К саме з метою визначення її морально-психологічного стану, тому що як фізичні вади, так і психологічні, їх потрібно лікувати. І вже у випадку визначення, що ця особа, вона не може по причині її психологічного стану проходити подальшу військову службу, або а, вона не виявляє бажання, ось це, цей механізм а, узаконюється по факту, і особа зможе демобілізуватися саме на підставі а, тяжких обставин, які сталися в її родині.